Це копія. Тут уже ниточки повелась, ниточки, ниточки. І що ж, я стикнувся вже з першою проблемою. Ось так воно повинно буде стояти. Я наклеїв 1000 RR. Ой, дирка в тебе, Вадим, а це отвір. Так, а як би його так поставити, бля. Ой, це ж зйомка йде вже все. Всім привіт, народ! Ну що ж, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В даному відеоролику, я надію, що буде частина відеороликів, я буду показувати, що я буду робити своїм мотоциклом. Не так давно я придбав Honda CBR 1000RR Fireblade 2005 року. Вона стоїть по ліву руку від мене. По пошті у мене зараз іде вітрове скло, болти йдуть, там пару наклеїк, в принципі, вже прийшли зеркала. Вони лежать в гаражі, я їх буду ставити. Як бачите, у нас сонечко на дворі, сніг лежить, ну комусь радость, комусь не радость, да, тому що закритий вже мотосезон. Хоча деякі, я знаю, що катаються на мотоциклах. <laughs> Все, зараз відеозйомка йде із мого телефону. Я буду основну зйомку робити із GoPro 12. Ось я її тримаю в руках. Вона в мене буде завжди помічником. Я не буду багато говорити, багато лишньої води. Я хочу приступити зразу до діла. Сьогодні ми будемо ставити зеркала і надіюся, що ми поклеїмо на бак наклеєчку і на сраку там 1000 RR. Ці дві наклеєчки. Та й в принципі все, тому що в нас вже скоро вимкнуть світло, і в мене не буде світла, а сонце в нас є. Тому приступаємо. Поїхали. Яке у нас сонце світить, так? А це я іду зараз робити мотоцикла. Ну як робити? Зараз буду цепляти. Підождіть, треба об'єктив протерти. Об'єктив грязний. Іду цеплять зеркала і надію, що сьогодні ще поцеплю, начіплю наклеєчки, які я, в принципі, замовив. Тому давайте приступимо до роботи. Я думаю, що мене так видно. Дивіться, це моя помощниця прибігла. Ріка, дівочка. Дивіться, це у нас Honda CBR 1000RR Fireblade 2005 року, який я взяв в цьому році. Що у нас на сьогодні? Сьогодні ми будемо чіпляти зеркала. Ось тут у нас є такі от два отвори. Далі ми будемо клеєчку таку робити, наклеювати сюди. І, звичайно, що на хвіст 1000 RR. Все воно лежить ось там, і трошки згодом підійду. Далі в мене по пошті йде вітрове скло. Як ви замітили, що вітрове скло вже немає, тому що воно йде по пошті. Так, обод. На обод будуть такі наклеїчки сині. І з цієї сторони, і з цієї, ну, передок і на сраку теж. Глобально, звичайно, заміна гуми буде, але це вже весною. Тому що тут у нас що? У нас тут уже ниточки повелась, ниточки, ниточки. Радіатор. Радіатор. Буду ставити сюди кулер. Бажано поставити сюди кулер, тому що у нас, виходить, коли ми заїжджаємо в місто на цьому мотоциклі, один-два світлофора, мотоцикл сильно гріється. 105-108 градусів задирає сильно температуру, і мотоцикл гріється. Відповідно, для перегріву для цього мотора це просто смерть. Ну, як сам смерть, він буде жерти масло, тому що будуть задіри йти в циліндрах, а в циліндрах в цій моделі алюсіль знаходиться. Отак от. По факту, нічого, в принципі, такого глобального особо з ним немає, тому що у даного мотоцикла, що у нас тут? У нас 14 946 кілометрів. Фіксуємо пробіг.
Не наебывай меня, Тони.
Даже не пытайся наебать.
Я акумулятор не знімав, він тут акумулятор тут знаходиться. Масла фільтра в будь-якому випадку будуть мінятися, тому що, ну, як же ж це так? На весну і не поміняється все. Далі переходимо, дивимося, у нас по візуальному стану він у нас плюс-мінус в дуже хорошому стані. І переходимо туди, дивимось ось сюди, що у нас сьогодні буде. Значить, у нас зеркала, це копія. Ну, не буду казати, що це оригінал, бо це ти що, але дуже хороша копія, тому що вони із алюмінія йдуть оці. У мене такі на R600 F4i стояли ході. І наклеїчки 1000 RR. Ось тут буде отак і отак. Ну і відповідно на бак наклейка сама. У нас так виглядає. Будемо сьогодні це все робити. Ну, саме головне, я постараюся сьогодні поставити дзеркало, тому що у нас уже сонце сідає. І отакі діла. Тому приступаємо до роботи. І що ж, я ж стикнувся вже з першою проблемою. Ось болти. Ось цей болт, який повинен у нас стояти. Ось такий він у нас повинен бути такий. Отако, от так, якщо видно. А прийшли в комплекті ось такі. Я вже накрутив ось гаєчки так, щоб просто, в принципі, взяти болгарочку і обрізати легесенько-легесенько його отак по такій длині. Чому? Тому що ми коли вкручуємо його, він у нас буде терчати і дзеркало не обжимається. Тобто буде велика проблема. Дзеркало буде просто тіліпатися, як у кобили хвіст. А для чого воно це треба? Нікому воно це не потрібно. Тому я зараз приходжу, я всі 4 болта ці легесенько обрізаю, і все. Ви зможете сказати, що в принципі можна ж це поставити, да? Но саме посадочне місце в самому дзеркалі, я зараз вам покажу. Ну, саме посадочне місце, ось воно тут, якщо видно, воно, в принципі, болт сам до кінця не доходить. Він не доходить, він отак ось, отак от, отак от, отак от. Він не доходить до кінця. І, блін, мені потрібно зараз буде обрізати цей болт по цій длині. Плюс проставочка резинова така. Я думаю, що все буде в процесі. Я вийду скоро в ефір, головне, щоб не 3 часа ночі. Гаряче, падло. Чого ти таке гаряче? Паскуда. Нагрілось. Блін, як я... Вообще я не люблю цей колхоз. Коли це колхози так, оце із цих китайських болтів, типу, роблять оригінальні, це, блін, ну, що поробиш? Я думаю, не сильно заметно буде.
Не сильно. Так, болтик готовий, він обрізаний, в принципі, під таку от довжину. Він десь от такий от був, я його обрізав. І зараз буду ставити вже друге зеркало. Ну що ж, дивіться, один болт я вже обрізав. Він у мене виглядає ось так. Повністю дзеркало обжимається, затягується. Зараз я ще три болта так же ж само зроблю. У нас тут просто металева штучка, яка обтягує. Що ти вже в зубах взяла? Вона любить щось ото стирить і побігти. Тому, в принципі, зараз продовжуємо цю роботу з болгарочкою, всі ось такі інструментики. І я думаю, що, ну, з дзеркалом, ну, буде поярче. Ну ладно, ладно, мене вговорили. З дзеркалом, да. Тому продовжуємо роботу, і я вам покажу вже результат.
A few moments later.
Ну що ж, все. По зеркалам ми, в принципі, вже все зробили. Тут закрутили, тут, під низом шайбочки. І що мені лишилося, тепер їх відрегулювати ось тут, по самій цій, тобто по висоті вони складаються. Да? Ну і вони тут регулюються таким, виходить, виворотом. Дзеркала у нас готові, все стоїть. І що ж, зараз регулюємо, робимо. Переходимо плавненько до наклеєчок на бак і ось тут. Ось таку наклеєчку я замовив. Вона прикольна, чотенька. Зараз ми обезжирюємо поверхність і будемо приступати до поклейки. Я зробив це. Я навіть довше клеїв, чим зеркала ставив. <laughs> Дивіться, що у нас виходить. Значить, ми поставили ось тут таку наклеєчку, поставили, поклеїли. Поклеїли ось таку наклеєчку, щоб я своїми яйцями не затирав бак. Вона реально класно виглядає. Далі я наклеїв 1000 RR. Ось так. З другої сторони, я думаю, то ли я тупе. Якщо ми, в принципі, дивимося з тої сторони, то повинно бути 1000 RR в цю сторону, так? Але я подивився. Дивіться, на CBR Fireblade читається отак, Honda читається отак, і значить отак повинно читатися 1000 RR. Отак, ось так. Так же само і з цієї сторони. Ми підходимо, дивимося. Fireblade, Honda і 1000 RR. Ну, все виходить. Все правильно. Тому у нас уже сонечко сідає, дзеркала на місці. Зараз я їх складу, оце все приберу, оце все своє безтурботне своє життя. <laughs> І заганяю. До речі, що я вам ще хотів показати? Я вам ще хотів показати вітрове скло. Ось так у нас виглядає вітрове скло. Воно повинно. Ось так воно повинно бути стояти. Ну, блін, ладно, так. І вигляд ось такий має. Тобто, якщо ми приберемо вітрове скло, то звичайно, що тут буде дирка. Ой, дирка в тебе, Вадим, а це отвір. В принципі, достатньо того, що я зробив. На сьогодні дійсно достатньо, тому що у нас вже сонце сідає і чекаємо наступні деталі. Це у нас буде основне вітрове скло, на обода ці наклейки. Та, в принципі, все, що я по ньому хотів зробити. Уже на весну, в будь-якому випадку, я буду ставити кулер на радіатор інший і виводити, як скажімо так, принудительне охлаждення, це на суржику українськомовно, я не знаю, як там українською буде правильно. Тому Ось у нас такий вигляд. Зараз складу інструменти, буду перезуватися, йти їсти і дивитися мультики. Наступна частина буде про інші вже примочки до нього. Тому якось так. Люблю всіх, цілую, не мерзніть і пийте гаряче какао. До побачення.